Так, вітаю, красавчики. Давайте з вами розмусолимо трохи тему, нашумівшу на цих вихідних. Да, я бачу, у всіх там ти що, підгорає, кипить з цього приводу. Обговорюють всі цю візу H один B, яку підписав на вихідних Трамп, да, і зобов'язав нових аплікантів сплачувати одноразовий внесок сто тисяч доларів. Тобто, наскільки я зрозумів, да, якщо я не правий, ви мене поправте, відтепер всі нові апліканти, які подаються на H один B, мають сплатити перший внесок одноразовий сто тисяч доларів для того, щоб податися, ну, на цю візу, да, я так розумію. А ті, хто вже її мають існуючі, да, холдери цієї візи H один B, вони її платити не будуть, і це їх не стосується, і це не стосується також продовження візи. Тобто, якщо в тебе вже є віза H один B і ти хочеш її продовжити, то теж цей внесок сто тисяч доларів платити не треба, наскільки я правильно зрозумів. Тому що в інтернеті купа інфи ходить, можливо, неперевіреної, або, ну, можливо, я помиляюся, да, поправте мене, але я зрозумів це так, тому що перед цим я думав, що сто тисяч доларів треба платити щороку для тих людей, які, да, знаходяться з візою H один B. От, але ніби там Трамп дав якесь роз'яснення, що а, це тільки одноразовий платіж для нових аплікантів. Ну, окей, да. Давайте з вами розберемо, як це може вплинути на ринок, на Америку, ну, взагалі, які це плюси і мінуси може дати. Да, дивіться, е, бачив відразу там, коли поширилася ця новина і пішла по соцмережам, по всяким там іксам, твіттерам і так далі. Е, люди почали ставити там лайки, по сто тисяч лайків понабирала, да? В основному, звичайно, хто ставить лайки, кому це подобається і хто, ну, плюсує. Звичайно, що це американці. Мабуть, якби я був американцем, да, і понаїхало купи людей, і да, отак от рівень безробіття якимсь чином зростає. Якщо приїжджає і нові і нові люди приїздять, то роботи на ринку може зменшуватись, це обвалює зарплатні очікування, зарплатню, да, людей обвалює. І отак от мені здається, що може якийсь, навіть якщо взяти ай ті ринок, да, може обвалюватися він. І мені здається, що в цьому і прикол, що Трамп такий ввів, десь трохи в казну бабла добавить, а основний мотив, я думаю, це просто е, трошки збільшити кількість робочих місць, да, і щоб е, навіть якщо він хоче під, підняти ставку, тобто знизити ставку еф ер ес, да, а, оцю interest rate, да, який там регулює еф ер ес, то вони також дивляться на показник безробіття. І якщо, ну, коротше, це теж впливає, і я так розумію, що вони хочуть також ще цим трошки знизити показник, цей індекс безробіття в Америці. Ну, що вам сказати, тут два, я бачу, два боки медалі, да, з одної сторони, я вважаю, що це Для найманої робочої сили, для американців, які шукають роботу, і для тих випускників університетів, які понабирали там е, кредитів там по півмільйона, виплачують в кредит це все навчання в Гарвардах тих, да, і не можуть теж знайти роботу. То для них плюс, звичайно, вони тільки за. А для бізнесу в Америці, мабуть, ну я так думаю, якщо я не правий, відкоментуйте, красавчики, своє враження, напишіть у коментах під цим відео. А я думаю, що для бізнесу це може бути якийсь мінус. Е, Хоча, якщо це тільки стосується нових працівників, можливо, цей мінус і надто роздутий і він буде непомітним, тому що я просто думав, що це стосується всіх, да, хто на H один B, і це був би реально просто бомба. І топ-компанії, там Google, ці Microsoft, Apple, всі, хто тут е, тримав роботяг на цій візі в Америці, да, е, вони могли б реально постраждати, адже, ну, такі бабки сто тисяч доларів за рік, <laughs> я думав, це дуже було б дорого. Але якщо існуючих працівників їм вдасться зберегти, і тільки нових вони не зможуть е, там завести, або е, треба за них платити такі гроші, як сто тисяч доларів, то звичайно, що це треба прям завозити прям дуже-дуже кваліфікованих і цінних, кому, ну, за кого буде вигідно відкашлять на початку, да, ті сто тисяч доларів. Так що виходить, що трошки, да, може це якимсь чином, да, трошки вплине на існуючий бізнес, на тих, хто, хто наймає активно і на цю візу переводить людей. От, але вважаю, враховуючи те, що існуючі а, апліканти і холдери цієї візи H один B не постраждають, то, мабуть, не так сильно це і заафектить. Да? Так що, от, а, в принципі, єдиний для мене мінус, да, для мене мінус, який я хотів, я вже скоро рік, як буду працювати на моїй конторі. В принципі, моя контора мені подобається, нормальна контора, приємний колектив, нормальний work-life balance, да, тобто мене тут три шкури з мене не знімають, не пушать сильно, в принципі, працюєш нормально, це мені подобається. І враховуючи, що да, там U чотири U якась у мене через рік експайриться, T P S він завис і не апрувиться, він pending, коротше, да, застряг просто безрезультатно, нічого з ним не зрозуміло. Я думав проситися у свого роботодавця через там півроку, щоб уже коли в мене буде рік, я відпрацюю, да, просить у нього цю візу, щоб він мені допоміг, можливо, хоча б H один B зробити. Ну, щоб бути виїзним з Америки, щоб нормально собі можна було не паритися. Якщо тобі треба, взяв, поїхав і так далі. Ну, це було б набагато зручніше. От. Хоча, да, ми знаємо, що це віз-, віза така собі пальцем роблена, а ти прив'язаний дуже до роботодавця, роботодавці Цю візу, я думаю, люблять. І я думаю, це для них трошки облом, тому що цією візою вони просто тримали тих, як заручників, тих працівників, да, наймали їх. І там не сильно, да, як то кажуть, ці працівники будуть вибагливі, тому що вони якби під шантажем, да, їх можна так от е, звільнити легко, вони втратять цей статус, не отримають якусь там грін-карту і так далі. Тобто це давало роботодавцю дуже багато рычагів впливу на, на працівника і кого вони наймали, і він е, під страхом того, щоб не звільнили, буде краще перформить, буде такі бояться втратити роботу і так далі. Тобто лояльності це, я вважаю, додавало. Да? А тепер, коли вони відмінять і чи не захочуть платити такі бабки, бо хто це сто тисяч доларів тепер буде платити? На ринку і так немерено безробітних, після фангів скорочених і так далі людей, тобто ну, немає якого дефіциту тут немає. Єдине, що хто дуже активно наймав на H один B і це стане на заваді, тому що по бюджету це може трошки вдарить, е, можуть віддати цю роботу на аутсорс. Тобто якась частина проєктів, ті, які не витягнуть локально, наймать далі на H один B, а вони не захочуть брати місцевих ребят, які дорожче можуть коштувати, можуть вимагати після Гарварду, да, не тих там сто двадцять тисяч зарплату, на яку там будь-хто піде ради візи тільки, да, а захочуть зарплату двісті, триста, я не знаю скільки. І такі проекти можуть реально піти на аутсорс за кордон, можливо, десь, не знаю, в Індію, куди там, в Пакистан і ще кудись. Було б непогано, щоб частина з них в Україну пішла, да, хай би наші люди теж з цього якісь отримали плюс. Так що такий двоякий момент, да, я вважаю, що десь воно трошки бізнес прищемить місцевий. Американці всі плюсують і кричать: ура, красота, красавчик Трамп, ми за це й голосували. Ну, в принципі, я їх розумію, був би я американець, я б теж, мабуть, в принципі, плюсував би цей закон, щоб трошки менше народу ломилося, не так обвалювався ринок і зарплати. Хоча ви мені дайте відповідь на таке питання, щоб я зрозумів, да? Коли люди, ну, ринкова економіка, економіка це про рух коштів, оцей оберт коштів і так далі. І коли приїздять люди, з одного боку, от візьміть навіть ту Польщу, да? Е, хтось кричить, що українці приїхали, ну, можливо, поляки незадоволені, і обвалили ринки, і роботу забрали, і ще щось, і, можливо, за це не люблять українців. А з другого боку, багато людей каже, що українці навпаки підняли економіку, дуже багато грошей привезли і витрачають, і заробляють, тобто навпаки оживили економіку. І типа як це плюс. То як зрозуміти, це плюс чи це мінус, да? Тобто Е, адже ця людина, яка приїхала, да, вона з одної сторони якусь роботу забрала, вона на якусь роботу працевлаштувалась, да, з одної сторони, а з другої сторони, вона, якщо не вивозить бабло за межі країни, а витрачає на місці, то вона м, теж приносить той самий профіт і витрачає ті гроші, які вона заробила. Адже вона піде в польський бізнес, наприклад, той самий магазин, там купить собі їсти, десь в кафешку, десь в ресторанчик, десь якесь б'юті дівчата будуть юзати, ходить, витрачати гроші, хтось піде в якусь там перукарню підстрижеться, хтось там щось будинок купить, чи недвіжку, чи будуватися почне. Тобто, да, виходить, що ніби це не мінус, да, насправді, якщо так подумати. І виходить, що мінус американської економіки, в чому я вбачаю, а ви слідкуйте за цим, за цією ідеєю, чи правильно я кажу, чи ні. Я вважаю, що мінус не в тому, що понаїхали багато в Америку. Адже ті, хто понаїхав, він так само е- обертає ці кошти, і якщо він їх витрачає на місці, то держава від цього не програла. А тим паче, інколи це спеціально роблять, щоб якщо е, населення старіє і нема кому забезпечувати ті пенсії і так далі, за все платить, е, підтримати бюджет держави і так далі, то навпаки ще й запрошують людей приїхати, тому що там, да, пенсіонери залишились, наприклад, таке я в попередньому відео казав, що півмільйона з Індії людей хочуть там в Японію запросити, тому що там старіє населення, сорок дев'ять років середній вік, да, і ну, нема кому, немає, не рожаються ці люди, нема цих, да, <laughs> коротше, рабів немає, щоб оплачували ці всі податки і так далі. То до чого я веду? Що мені здається, мінусом якраз таки в Америці являється те, що бабло виїздить і витрачається не на місці. Адже кожен американець на місці, будь-хто тут живе, блін, по нулям. Люди виживають, да, на зарплатах. Ну, які виживають. З тих, що я знаю, то точно виживають. Можливо, американці, які там, да, заряджені освіти мають, там якісь там, не знаю, юристи, медицина, ці всі хірурги, дантісти і так далі. Да, вони, можливо, і не виживають, у них там п'ятсот тисяч доларів, мільйон там на рік, да, в цьому діапазоні, багато таких прикладів бачиш. Ну, ті, мабуть, живуть, да, тому що це тобі не сто двадцять тисяч зарплата, да, сто п'ятдесят в діапазоні. З такою зарплатою сім'я це по нулям живе і все. Да, інший випадок, якщо працює двоє, про це ми знаємо, хлопчик і дівчинка, чоловік і дружина, всі вони там педалять нормально. Але тоді, да, діти в прольоті, трохи десь треба їх віддавати, там десь, коротше, з дітьми запариться чи наймати людей, що теж вашу зарплату під'їсть. Але, мені здається, основний мінус В Америці е, і чому оце, да, так виходить? Тому що люди, які заробили тут якусь копієчку, намагаються її тут не витратити. Адже великий такий резонанс, ну, да, от розрив між купівельною спроможністю того долара на місці в Америці, що ти тут на нього собі дозволиш, і е, з тим доларом за кордоном, десь поїхати відпочити в якусь дешеву країну, в якусь дешеву локацію, десь щось підлікуватися, знову виїздять. Американці виїздять лікувати часто зуби в Мексику і так куди завгодно там, да, хочеш волосся наростить, в Турцію масово їдуть, хочеш там іще щось зробити, їдеш е, в якусь країну чи в Європу полікуватися, он моя дружина зуби лікувала, то взагалі вона в Україну їздила, там нормально зробила. І так далі. Тобто, ну, мені здається, оце виток капіталу — це найгірша проблема, тому що на місці, да, ти не можеш нічого зробити. І виходить, що якщо капітал з країни виїздить, то, ну, воно тоді не розвивається місцеве. Да? Місцеві послуги, вони, як сказати, мені здається, в убитку, тих клієнтів нема, клієнти, які могли б витрачати гроші на місці, вони виїздять. Да? Це в цьому я вбачаю проблему. Ну, не знаю, наскільки вона критична, але як для мене, то да, вона сильно критична в плані того, що бізнеси місцеві цих клієнтів втрачають. І тому і сфера послуг, і ресторани, і сервіс такий низької якості, тому що люди тут не мало цим користуються, мало ходять по ресторанам, то дорого, то ще що, вони виїздять на відпочинок в інші країни. І мені здається, що оцей а, проблема ця втрати капіталу, і коли люди не на місці витрачають гроші, а виїздять, якраз таки найгірша, да? А не те, що ми там маємо зараз і всі паряться за ті візи H один B. Ну, не знаю, що з цього Трамп виграє, сподіваюся, в нього вийде якось стабілізувати і зменшити цю безробіття це. Ну і ще ж виробництво, да, виробництва немає. Як казав Трамп чи хто там, да, що це загрожує національній безпеці Америки, що жодних чіпів не виготовляє Америка, жодного заводу. То вони за той і, і б'ються за, з Китаєм, да, за той Тайвань, за той завод з чіпами. То що Америка взагалі нічого не виготовляє, ну як, в основному, да. По всім критеріям е, в Китаї виробництво набагато більше, потужніше все, а в Америці, ну, там десь щось виготовляється, але, ну, скажімо так, дуже печально. І тому, мені здається, те, що вони захотіли, е, те, що вони хочуть тут зробити, якийсь завод, щоб вони могли виготовляти, ну, це, мабуть, такий must have, тому що інакше взагалі немає в них тут виробництва ніякого. Так що, ну, в цьому плані Америка теж програє. Чому тут немає робочих місць, я вважаю? Тому що немає конкурентного Да, конкурентної переваги. Як ти можеш тут будувати виробництво, коли все шльопається, штампується в Китаю і сюди привозиться, да? Е, тому да, так ото в Америці що? Е, клімат інвестиційний привабливий, закони, суди працюють, все. Товочку зареєстрував, да, ел ел сі, відкрив, в офісі сидить директор, все, якісь там два співробітника чи що, немає нікого. Е, всі фабрики, заводи, виробництва за межами Америки, тут нічого не виготовляється. Тобто можна сказати, що це якийсь такий, Америка це такий коворкінг, коротше, такий е, коворкінг на максималках, де всі просто приїздять, тому що там, да, бабки в безпеці, на рахунках американських лежать, е, регулювання держави Америки е, і в, да, втручання в бізнес, воно мінімальне. І тому, да, мені здається, отакий, по цій причині ми маємо те, що фірми все-таки, незважаючи на дороговизну життя в Америці і так далі, все одно офіси і фірми продовжують реєструватися і тут відкриватися. Да? Он той самий індекс ес енд пі п'ятсот по конторам. Того вони там, да, і нормально себе чухають, тому що продовжують відкривати тут фірми, незважаючи на те, що сам бізнес ти тут не зробиш. А саме виробництво ти тут не відкриєш, дуже дорого і так далі. Але враховуючи на те, що людям треба, людям треба дивитися все-таки в першу чергу на безпечність, де бізнес відкривати, вони це роблять. Вони це роблять і відкривають, навіть не зважаючи на те, що тут в них не буде виробництва. Тобто такі от чисто подкривали офіс, позареєстровували ці всі контори, а вся робоча сила десь за бугром, десь виробництво за бугром, а тут нічого немає. Ну, оце така, оце така, я бачу, темка, да? Так, ребятки, ще тут забув деякі деталі додам. Те, що я прояснив, значить, е, отримати тепер роботу і, ну, тим, хто хоче на ейч один бі податися, е, є який нюанс, да? Е, що зарплата тепер має бути ринкова, є бюро якесь там, да, як в Америці, яке визначає і моніторить ринкові зарплати по всім галузям, да, і е, типа Трамп зобов'язав тепер е, наймати, да, людей на цю нову ейч один бі візу і платити їм ринкову середню зарплату, а не якусь там занижену, брати людей, наприклад, з Індії, а потім, враховуючи, що це якийсь типа шантаж, да, ейч один бі, а вони дуже сильно хочуть сюди попасти, вони готові працювати за меншу зарплату, меншу часто, ніж середня по ринку, що обвалює зарплати для американців, для інших кандидатів. Ну, коротше, зрозуміло, обвалюється ринок зарплат. І, коротше, Трамп з цим в такий спосіб хоче трошки поборотися, тому що а, він, типа, постановив, що по цьому а, бюро, по цій статистиці середніх зарплат тепер мають а, платитися зарплати, а не нижче.
І друге, що я теж е, знайшов інфу якусь, що надається перевага тепер людям, які отримали освіту в Америці, аніж тим, кого освіта, якийсь там магістр чи професор, да, P H D, чи що там в інших якихось університетах. Тобто, звичайно, що це трошки підтримує оцих студентів, які непонятно за що платили баснословні гроші в тих своїх Гарвардах, а потім на ринок виходять, а там приїжджають там з Індії чуваки, наприклад, і просто забирають зарплату, нижчу їм платять, забирають роботу, і люди з університетів залишаються без роботи. Тобто дискредитація таких, дискредитація освіти і університетів американських. Да? Тобто захист трохи Трамп хоче зробити цих університетів. Єдине, що, ну, віддається перевага, більші шанси, але, ну, як це тлумачить, наскільки більші шанси, тобто якщо ти спеціаліст з такою самою вищою освітою, але з іншої країни приїхав, то буде надаватися перевага тим, хто навчався тут. Да? Ну, якась така спекулятивна нотка, тому що наскільки перевага, що таке перевага, прям сто процентів будуть брати з освітою з Америки, а всіх інших шлють лісом, чи все-таки якісь там критерії, мабуть, мають бути, да? Унікальності кандидата, його скілів, можливо, він там ще вміє сальтуху крутить на одному пальці, там крутиться, чи перекидуватися, якось там ходить по канату, я не знаю, да, як треба доказати, що ти талант, і що там ще тепер тобі е- зроблять, щоб ти там як обіз'янка за банани пригав і показував свої скіли, таланти і так далі для Америки, да, щоб тебе сюди запустили. Тому, ну да, отакі два моменти. Плати тепер не нижче ринку, згідно з бюро опитувань зарплат по статистиці, і надається перевага кандидатам, які отримали освіту в Америці. Да? Ну що, для тих, хто навчається в Америці і взагалі шукає роботу в Америці, отримав освіту, це плюси, безперечно. І ще момент. Тепер перевірка компаній, які е, хочуть найняти таку людину на H один B, буде ще ретельнішою і ще більшою. Да? Будуть перевіряти, ну, взагалі. Невже там вакансія, яка вимагає такого закордонного спеціаліста, да? Тобто буде компанія доказувати, чим він такий унікальний, що, та, що нема таких спеціалістів на місцевому ринку, на американському. І мало того, не просто як, треба буде показувати докази, що вони перед тим, як подавати когось на H один B візу, проводили реальний пошук кандидата в Аме-, ну, в Америці, да, на місцевому ринку. І, коротше, цей контроль, він буде вже тепер більш жорсткий. І реально, щоб якогось кандидата такого найняти, це треба показувати, що це прям унікальний кандидат, що вони шукали на місцевому ринку в Америці, що вони не знайшли, бо такого тупо немає. І потім вони його знайшли десь там. А ми всі знаємо, що це херня і такого не буде, <laughs> що це за кандидат такий, ну, я не знаю.
Е, Раніше цим зловживали, тобто це для того, щоб цим не зловживали, не завозили дешевих кандидатів, які насправді нічим не краще, а інколи навіть і гірші, просто вони дешеві і обвалюють ринок. Да? Це для захисту місцевого ринку, для захисту того, щоб не обвалювали зарплати. Ну окей, повинно спрацювати, я думаю. І виходить, що тепер ці випадки найому дійсно на цю візу, це будуть прям, ну, прям професора, жорсткі чуваки, які просто приїхали, дуже шарять, за них ти сотку, тисячу, сто тисяч доларів віддаси, не пожалієш, і їх дійсно не було на ринку, просто їх не знайшли. Да, і саме цікаве, компаніям тепер треба буде надавати реальні докази, показувати, які співбесіди вони проводили, з якими кандидатами, доказувати, показувати вакансії, які вони розміщали. І якщо якісь кандидати не підійшли, вони їх не відібрали, то пояснювати чому. То, ну, коротше, да, отака от штука, що це прям, ну, ну, да, стало набагато важче. І так, що ми маємо, що в мене залишилось за опції, якщо в мене, я ж тут по U чотири U, яке через рік закінчується, грубо кажучи, і T P S мій теж підвис без розгляду, pending, коротше, він не активний, ну, коротше, просто заморожений, поки воно там нічого не рухається. Тобто, да, якби я хотів тут залишитися, що, в принципі, під питанням, то, да, які варіанти в мене б наразі залишалися. Якщо H один B, мабуть, вже відпав, тому що ми бачимо, які вимоги зробили. Я не думаю, що за мене, за такого спеціаліста, звичайного девелопера, да, на ринку, вони заплатять з барського плеча сто тисяч доларів зараз, щоб подати мене на цю візу і почнуть мене процесити. Ну, коротше, цей варіант, мабуть, уже заглох повністю. І що в мене залишилось? Віза талантів. Е, да, яка, в принципі, ми знаємо, отримується дуже напряжно. Збирай там всі ці кейси, доказувати, щось там ти що, перекидуватися, робить. М-м, щоб я дуже хотів і горів цією Америкою, там мрія і так далі. Я б заморочився і робив би, збирав би на цей кейс, візи талантів і так далі. Ну, наразі я не дуже бачу причину, по якій треба, за які такі блага я зараз почну тут перевертатися і стрибати, і роками збирати, і гроші витрачати, і це все діло шевелить цю візу талантів. Коротше, нема бажання цим займатися. От, а що ще залишилось, які опції? Віза L один робоча, да? Але це треба виїхати за кордон, попрацювати в офісі закордонному контори е, з останніх трьох років, щоб ти там рік працював. Потім вони тебе як співробітника свого, да, який працював в їхньому якомусь там філіалі міжнародному десь за кордоном, за межами Америки, да, зможуть оформити L один візу і тебе сюди Привезти. М, Що далі? Знову таки, е, що далі? Ну, х- добре, навіть якщо я поїду, <laughs> в моїй конторі є офіс е, в Токіо, в Японії. Ну окей, Ярік такий. Е, яке- м, Бажання в мене нема, звичайно, в Японію, як- якби їхати там працювати рік, <laughs> щоб сюди в Америку на L один влаштуватися. <laughs> Це діч якась, да? Але так от теоретично, якби я навіть туди поїхав, відпрацював в Японії рік, і вони мене по L один візі захотіли сюди привезти в Америку назад, зробили мені цю візу і привезли. То що далі? Ну, просто на цій візі сидіть, ну, це не перспективно, завжди залежить від роботодавця, і, коротше, чуть що він тебе кенсільне, звільнить, і ти знову, коротше, на пташиних правах. Ну, не дуже прикольно. А шлях до грінки є з L один, да, якби вони мене привезли в Америку. І шлях до грін-карти ніби є, але тоді вони оформляють там кейс, це діло, подають на тебе якусь там візу, коротше, талантів, що ти такий там цінний співробітник дуже, і, коротше, тебе оформляють по якійсь там E B один чи якійсь там візі талантів, точно не знаю, е, вибачайте. І тут знову ж таки я так поцікавився, ніби треба бути дуже теж там крутим спеціалістом, якимсь менеджмент, е, посада менеджмента, топ-менеджмент чи якийсь там керівник, да, щоб вони тебе на ринку, м, скажімо так, взяли. Якщо тебе кейс слабкий буде, і ти просто звичайний девелопер, а Ярік це звичайний senior software engineer, і як таких senior software engineer на ринку тут пруд пруди, їх просто немерено. Воно зі FAANG а вони там роботи шукають і скрізь тих, що поскорочувало. Тому я вже бачу, як мене привозять по L один візі і кажуть, що, чувак, на грінку ти не проходиш, то що ти не керівник, ніхто, просто звичайний там якийсь девелопер, яких повно на ринку, і твій кейс просто буде слабкий, ми не зможемо там, да, тебе там, або треба буде збирати, з юристами займатися, їм знову витрачати купу бабла і збирати мій кейс, тому що ми знаємо, тут такі таланти в Америці, знаю, бачив я ці таланти. Просто звичайні чуваки, які там все щось там покупували, якісь там публікації, десь там щось прийняли участь, щось там на голову натягнули того таланта, десь щось там вони там попромучували, поназбирували цих справ, просто заморочились цією бідою, поплатили купу бабла, юриста наняли, да, ну і ви, ви вимучили того таланта, оформили, і тепер вони, да, такі таланти, і все-таки ту грінку отримали. Ну, слава Богу, якщо їм подобається дуже, вони хочуть там, питань немає. Займайтеся, люди, робіть ці грінки як хочете. Хоч через таланти, хоч що ви там робите, як це ваша справа. Єдине, що мені інколи, да, жалко людей, які а, отако морочилися, купу часу, нервів, бабла витратили, а потім чомусь розчарувалися в Америці, щось їм не сподобалося, вони вже не хочуть тут жити, просто звалюють, і те все даремно було зроблено. Так що оце такі справи, ребятки. І ну да, так що будемо дивитися далі.
Як ця телега їде. А поки що все добре, я всім бажаю гарного дня, щоб у вас все було чудово і міцного вам здоров'я.